Ну що, друзі, бензинова версія нашої переломки А М сто тридцять два Л на вісімнадцять кінських сил, двигунчик одноциліндровий з повітряним охолодженням, електростартером, все як має бути. Це повнопривідна переломка, м, яка йде з двома мостами, які поєднуються одним карданом. Коробка передач, дві передачі вперед, одна назад. Коли вмикаємо задню передачу, обов'язково, е, спостерігаємо, щоб тут у нас на нейтралі було, обов'язково. М, Також керування валом відбору потужності, який тут присутній, понижений, повишений ряд також в нас є. Е, і, е, в базовій комплектації йде дві, е, гідравліки, як попереду, так і позаду. В базово воно вже тут встановлено. Також попереду в нас є, м, редуктор на передню навіску. Ми можемо підключати косарочку, е, через ремішок. У нас є реверс цього редуктора, тобто він може крутити вперед, може крутити назад. Приводиться в привід за допомогою натяжного механізму. Е, все зручно та продумано. Колеса широчезні, велетенські, двадцять три на вісім і п'ять на дванадцять, але якщо вам потрібно встановити вужчі шість дванадцять, а, мотоблочного класу, то це абсолютно без проблем можемо замінити, переставити, в цьому немає ніякої біди. Також у нас електроніка вже вся захищена у таких коробочках, як на передню, а, гідравліку, так і на задню. Два насоси електрогідравлічні, так? Ну, тобто сюди можна під'єднати все, що можна придумати до мотоблоку. До речі, тут встановлений вже посилений акумулятор, тому розрядити його вам буде складно. А ще є тепер в нас маса окремо виведена і поворотники вже позаду також присутні. Керується все, е, за допом-, за допомогою пульта. Тут у нас інтенсивність на задню навіску, тут інтенсивність на передню, е, і керування, відповідно, що вправо-вліво йде передня, а вверх-вниз задня. Все дуже просто. Якщо цікаво, друзі, звертайтесь. Вартість їх на сьогоднішній день, е, саме бензинової версії, сто сорок дві тисячі гривень, чи сто сорок дві шістсот, щось типу того. Е, номер телефончику під цим відео, доставляємо по всій Україні.